Речі, як, ну, от якщо брати про архітектуру, там якась цінна забудова і так далі, і так далі. Але законом чітко визначено, що зберігатись буде пам'ятка. І тому дуже важливо, скажімо так, от, ну, дуже важливо і бажано, бо секторам військовим поховань і могилам надавати ці статуси пам'яток, тому що, ну, наприклад, такі міста, як Київ, там дуже гостро стоїть питання землі, і території кладовищ можуть змінюватись так чи інакше, а це якраз запобігає тому, що отут уже нічого не зміниться. Ну, хіба що, ну, можна прибрати цей статус через суд, але теж воно і як робота на майбутнє. Отут велике спасибі українській Вікіпедії, там є база «Вікі любить пам'ятки», яка чітко зразу все фіксує, і багато хто, от, хто подорожує Україною, він перед тим, як кудись їхати в якесь таке нетуристичне, скажімо, місце, він проглядає цю базу і так далі, і він уже це бачитиме, що от можна відвідати дійсно ці могили, а якщо вони ще на якомусь там, ну, плюс-мінус старому кладовищі, то ти і дізнаєшся історію всієї громади безпосередньо. Тому це однозначно плюс.
Ремарка, що Вікіпедія, Вікі любить пам'ятки, це на основі тих переліків, які напрацьовує охорона культурної спадщини, спеціалісти, які працюють на
Так, так, так. Ну, тобто, а це, це, ну, це ще краще навіть, тобто офіційна інформація. Якщо питань більше немає, то передаю слово своїй колезі Катерині Романовій.
Можна, будь ласка, теж вімкнути презентацію? Я теж, з вашого дозволу, сяду. Власне, до речі, щодо меморіалу Героїв Небесної Сотні, оскільки ну, я співробітник музею, то маю сказати, що питали, так, перепрошую, питали, питали стосовно того, куди, де, де зберігаються, скажімо, ті предмети, які стихійно приносилися людьми в перші місяці на алею. Частину тоді ще, оскільки наш музей з'явився пізніше, як інституція, частина предметів була зібрана тоді ще такої початкової форми музею громадської організації Музей Майдану, дещо зберігається у нас. Але є проблема дійсно з меморіалізацією цього простору, тому що да, тут же не тільки музей має бути, а меморіал. І за конкурсом е, мав проєкт, е, який отримав перше місце. І знов-таки тут проблема пам'яті і проблема е, уявлень рідних загиблих, як краще пам'ятати, як це увічнити, тому що е, частина родин цей проєкт сприймає, інша частина вважає, що Краще залишити все як є. Хоча насправді ми вже теж маємо визнати, що Алея Героїв Небесної Сотні – це не та інститутська, яка була у ті ж події лютого, тому що і бруківка там мінялася, в принципі, є певні зміни. Тому що тут такі проблеми е, е, маємо теж наразі. Е, щодо, е, власне, теми нашої е, лекції, я дійсно хочу е, подякувати організаторам, подякувати учасникам. Теми дуже складні, непрості, але от маю сказати, що оскільки пам'яттю дійсно займаємося, займається багато установ, інституцій, вже є якісь напрацьовані підходи, принципи, то я перепрошую, деякі моменти просто буду повторювати з того, що казали колеги, тому що це просто загальні моменти, але вже відносно, власне, музеїв. Власне, почну з того, що саме, мабуть, Революція Гідності стала такою подією історії незалежної України, яка викликала такий справді суспільний інтерес і суспільні, суспільне бажання музеїфікувати ці події. Бо ще під час, власне, коли сам Майдан тривав, то група активістів, оце і активісти Майдану, і активісти, які були на музе... музейниками, то було вирішено, що ці події дійсно треба музики, музейфікувати. І, і наш музей, власне, так і постав як відповідь на суспільний запит. Так само і меморіал, хоча, як вже казав пан Іван, на жаль, через незалежні від нас обставини ми не маємо ані музею, ані меморіалу, але намагаємося. Власне, зараз це теж такий час, який ми маємо використати для себе, вивчаючи досвід. Ми, в принципі, планували, що дійсно наш музей не буде музеєм суто революції. Ми хочемо, щоб це був музей свободи. Ми хочемо, щоб цей музей рухався паралельно з суспільством і, власне, всі ці процеси переживав. І черговий виклик, з яким ми зіткнулися, це, звісно, повномасштаб, широкомасштабне, передусім вже вторгнення. Маю сказати, що, власне, ми зараз активно теж проводимо діяльність зі збору усно-історичних свідчень. Ми, музей є ініціатором такої ініціативи, як штаб порятунку культурної спадщини, тому що ми, в принципі, не хочемо зосереджуватися на, саме на військовій історії, але оскільки це музей про свободу і музей про вільне суспільство, то ми хочемо зосереджуватися саме на суспільних вимірах війни.
Ми дійсно вивчаємо експозиції інших музеїв. Спочатку вивчали, як презентується Революція Гідності. Зараз ми в меншій мірі, але теж знайомимося з досвідом, у тому числі, як висвітлюється тема війни в українських музеях, зокрема. Власне, треба сказати, що доволі цікаве дослідження музеїв, пов'язаних з поточною війною, проведено вашою землячкою, професоркою Ніжинського університету Валентиною Хархун. Вона філолог за освітою, але ось вона провела таке дослідження музеїв, переважно так званих аматорських. Ми не так багато маємо професійних музеїв, да, вже згадуваний музей, музей російсько-української війни, ну, з діючих, це музей АТО у Дніпрі. Були проекти, обговорювалися, власне, ще до, до війни активно музей російсько-української війни на Донеччині. І ми теж співпрацювали з ініціаторами створення цього музею. Відомо також, що намір створити музей російсько-української війни у Кропивницькому. Ну, поки що це тільки дійсно такі проекти, такі ідеї. Більше, насправді, створено, от Валентина Хархун нарахувала вісімнадцять музеїв, тут я перераховую тільки е, декілька, це так звані аматорські музеї. Вона аналізує, ну, взагалі, до речі, треба сказати, що цікавий факт, е, ці музеї, там ми маємо визнати, що та, ці музеї створюються вони по, по гарячих слідах, це музеї складної травматичної історії. І це, як казали вже колеги, це дійсно є такою реакцією на цю трагедію, яку ми зараз переживаємо. Ми маємо розглядати такі музеї, музейні експозиції як інструмент дійсно вже терапевтичний, як щоденник війни, як документування подій. І для нас це теж такий цікавий і позитивний приклад у тому, на, на, на тлі трагічних подій, що суспільство нарешті усвідомило музеї не, не, не так, як храм якийсь ти входиш, мовчиш, боїшся щось сказати, а власне як от, суспільне місце, як суспільний майданчик, куди можна прийти, де можна обговорити якісь е, проблеми. І ось поява таких е, музеїв аматорських, передусім, вона от свідчить дійсно про е, зміну е, ставлення до музеїв. Пані Валентина, вона дослідила різні аспекти таких от музеїв, власне, принципи їхнього створення, хто був творцем, як комплектуються ці музеї, як побудовані експозиції, власне, який наратив. І вона згрупувала, можна умовно згрупувати от її дослідження на кілька такими аспектами.
Так. Функції аматорських музеїв, чим вони є зараз? Да, тобто, передусім, це місце пам'яті і пошанування. Друга функція – це консолідація громади. Друга – це інф-, третя інформація, інформування про події війни і про, власне, про, про ціну, ціну, яку оплатять військові передусім. Також такі музеї є місцями збору ветеранів і волонтерів. І, в принципі, туди місцеві громади приводять дітей на, на уроки мужності. Хто є, власне, творцями таких музеїв? В першу чергу найбільша група – це волонтери, які їздять на фронт, які везуть туди допомогу і звідти привозять артефакти війни. Також серед ініціаторів ветерани, є благодійні фонди, громадські організації. От також пані Валентина зазначає, що є кілька музеїв, створених бізнесменами і е, священниками. Містяться такі музеї теж, вони, для них, звісно, що ніхто не будує якісь спеціальні приміщення, вони розміщуються в якихось е, офісних приміщеннях, навіть приватній квартирі. Е, є, е, в, є декілька таких експозицій у церкві. Скажімо, такий цікавий музей війни був створений у Рівному. Це мобільний музей, це, власне, називається сто тисяч хороших москаликів. Він їздить просто по місту, і там така невеличка експозиція. Ну, є музеї, які створюються в навчальних закладах. Це вони щось середнє між професійним і аматорським музеєм, принаймні під них можуть виділити кошти, тому є можливість закупити якесь обладнання. І от такі музеї більш-менш схожі на музеї. Ну, щодо колекції артефактів, знов-таки зрозуміло, що оскільки це привозиться з фронту, дві основні такі групи, це предмети, пов'язані з бойовими діями. І перша група – це, власне, ті артефакти, які пов'язані з Збройними силами України. Насправді вони, от ми можемо побачити, що вони однакові. Та, що, що можна привезти? Зброю, однострої, там, якісь документи, прапори, шеврони. Єдина різниця тільки в тому, як це експонується, бо це теж такий, ну, старий підхід, коли все ж таки, коли наша армія, звісно, вона героїзується і речі упорядковані і десь розміщені на, на висоті, то ця друга ворожа група дуже часто просто це звалюється в одну кучу, і це і професійні музеї таке, власне, практикують, ну і аматорські також. Це такий досвід показувати трофей, як переможець показує це, переможці показують трофей, трофейну зброю ворога.
Ще один такий аспект, який досліджується, це наратив. Та зрозуміло, що під час війни цей музейний наратив, він буде поляризований. Тобто він, власне, заснований на протистоянні, поляризації герой-ворог. Він буде наголошувати передусім на воєнних діях. Цікаво також, що, ну, знов-таки, да, герої, учасники війни, вони героїзуються і повністю маємо повну таку дегуманізацію супротивника. Причому, знов-таки, часто демонструються якісь пайки їжі, неякісної, застарілої. Це розповідається, як, як Росія насправді теж ставиться до своїх так званих чмобіків. І такий прийом демонстрації, скажімо, знаходять якісь записи військових росіян, які, власне, містять їхні рефлексії на те, що відбувається. Окрім росіян, до речі, ворогами також іноді вказ... називаються, ну, представлені в музейних експозиціях і розповідається про сепаратистів. І є декілька, де розповідається про партію регіонів, які теж представлені як, власне, вороги. Власне, особливістю таких експозицій є те, що власне, побудова самої експозиції, вона не дає можливості зчитувати наратив. Тобто людина, якщо, якщо прийде, вона не зрозуміє, ну, про, про що. Тобто зрозуміло, що про війну, про війну, але без людини, яка створила цей музей, без екскурсовода, просто е, експозиція буде німою і незрозумілою. Е, і, власне, от серед е, багатьох е, таких е, екскурсоводів самі учасники бойових дій, от, скажімо, теж Валентина Хархун називає е, ініціатори створення е, музею Павлоградського діда Анатолій Токарєв, це військовослужбовець, який був у полоні, е, який потім багато працював, власне, з технікою, з машинами, і він про, про це розповідає. Тобто ці люди стають, по суті, теж частиною експозиції. І е, треба розуміти, що коли, ну, вони можуть відійти від справи, то е, ми втратимо і сенс цієї е, експозиції. Е, також, е, власне, треба розуміти, що оскільки е, оці експозиції створені безпосередньо людьми зацікавленими, учасниками, вони теж містять суб'єктивний погляд на події. Тобто це конкретно просто е, історія однієї людини, е, яка сприймає війну.
Щодо хронологічних меж, також більшість експозицій, вони розповідають тільки про цю війну, безпосередньо, починаючи, скажімо, деякі з чотирнадцятого року окупації Донбасу. Кілька, одна в Хмельницькому торгівельно-економічному інституті, вона розповідає про боротьбу за Україну впродовж певного часу. Там дев'ять таких розділів тематичних, і останні три – це, власне, Революція Гідності, АТО і війна, вже широкомасштабне вторгнення. Кілька музеїв, зокрема, це Фастівський музей, музей у Збаражі, вони розповідають про Революцію Гідності, починають, власне, експозицію від подій Революції Гідності. Ну, насправді, ми теж от в нашому музеї намагаємося, коли проводимо екскурсії, коли проводимо різні заходи, ми теж намагаємося донести, що ці події пов'язані, і ми не можемо їх розривати, власне, і розповідати окремо. Ще такою однією особливістю цих музеїв є те, що вони не розповідають про побут військових. От насправді нещодавно, я не знаю, може ви бачили, в соціальних мережах на Фейсбуці з'явився допис журналіста Павла Казаріна, і він писав про загрозу того, як журналісти висвітлюють війну, вони героїзують, вони не пишуть про цей побут, про, про цей бруд, про необхідність там ремонтувати, лагодити техніку. Він пише, що це створює таке викривлене уявлення, тобто людина, по-перше, вона, коли це читає, що це не про мене, я це не небожитель. І таке саме ми маємо в експозиціях, тому що де таке чітке, власне, розшарування і уявлення дійсно от про цих людей як таких абсолютних героїв, хоча насправді треба бути чесно, різні люди, і ті, хто воюють, кажуть про, про всі ці проблеми. І також, звісно, нема у цих експозиціях розповіді про цивільне життя, нема історії про внутрішньо переміщених осіб, зрозуміло, що тим паче нема розповіді про людей, які виїхали за межі України, нема історії фактично про життя на окупованих територіях. Іноді згадується про волонтерів, і якщо йдеться про загибле, загибле цивільне населення, то найчастіше згадуються діти. Тобто, якщо підсумувати власне сказане, такі загальні вже характеристики таких музеїв, та те, що вони мають передусім меморіальну функцію, тобто вони створені переважно на вимогу чи для, власне, на запит учасників бойових дій, і фактично лишаються, ну, не, не завжди зрозумілими тій частині суспільства, яка має інший досвід війни. Друге, це особливість стихійне комплектування і те, що в основі колекції артефакти війни. Про характеристики, власне, музейного наративу я теж вам розповіла. Ну і дійсно, що ще важливо, це брак індивідуальних підходів до художнього рішення експозицій, тому що насправді воно робиться на, на підставі того, що є, от з того воно і робиться, бо є експозиції, скажімо, просто видно, що там звичайні шафи, навіть не музейні вітрини. Звісно, ну, музейник не може назвати це таким музеєм у повному розумінні. І чому я, власне, зупиняюся на, саме на аматорських музеях? Тому що слід визнати, що у деяких музеях і таких професійних, які роблять виставки і роблять експозиції, власне, ці е, такі характеристики теж вони спостерігаються. Ну, зрозуміло, тому що е, е, і ця от поляризація свій ворог, і е, оце комплектування стихійне дуже часто просто несистемне, і е, перевага військових артефактів. Е, і е, слід, слід, власне, е, визнати, що поки триває війна, ми мало на що можемо насправді вплинути. Тобто важко змінити ситуацію. Тобто ми будемо сприймати події чорно-білими. Ми будемо більше поповнювати все одно наші колекції артефактами війни, і так само наш музей дуже багато привозить і зброї, незважаючи на те, що ми кажемо більше, що хочемо зосереджуватися на суспільстві, хоча привозимо і, скажімо, предмети, пов'язані зі знищенням пам'яток. Ми маємо бути готовими до того, що військові, які повертаються, будуть все одно незадоволені експозиціями, які роблять музейники, тому що, знов-таки, це різний досвід, це різне бачення, це суб'єктивне ставлення. Ми з цим знов стикаємося, коли створюємо якісь проекти по Майдану, тому що, знов-таки, десять років всього пройшло. Люди пам'ятають, люди вважають, що ми не так розповідаємо про якісь моменти. Люди, скажімо, незадоволені, до речі, що ми згадуємо загиблих силовиків, тому що ця травма, ці побиття на Майдані, ці розстріли на Майдані, це все одно воно досі фактично не, не придушене. Сьогодні от прочитала, що суд закрив чергову справу про побиття тридцятого листопада першого грудня за терміном давності. Тобто, і, і це теж воно викликає таку реакцію майданівців, дійсно, ну, іноді агресивно. І насправді ми розуміємо, що от зараз, навіть через десять років після Майдану, ми ще теж шукаємо, як краще розповісти про Революцію Гідності тим, хто не був на Майдані, хто, хто був малим і не знав, що відбувалося, як показати Майдан як такий складний і суспільний, і культурний феномен, як уникнути глорифікації майданівців і водночас не демонізувати силовиків, тому що, скажімо, у музею Збройних сил був теж цікавий досвід вже після Майдану, коли вони показували ці перші бої за, на Донеччині, як фактично в одному загоні опинилися силовик і майданівець. І от цю тему примирення вони вже тоді намагалися, так, хоча це була болюча тема, але вони намагалися знайти оці шляхи е, примирення. примирення. Е, Насправді, при тому важливо, скажімо, нам теж в експозиції було б показати, що люди, які прийшли в музей, треба, щоб вони зрозуміли, де добро, а де зло, чому одні люди вибирали, маючи вибір, насправді, вибирали боротися за свободу, а інші вибирали боротися за Януковича, за Путіна, який стояв насправді за, за Януковичем. Як показати тих, хто лишався байдужим, це теж насправді важливо. Важливо показати людям, що люди мають, вони мають усвідомлювати свою відповідальність, і всі події, які відбуваються, це результат наших дій або нашої бездіяльності. Ну і, власне, от всі ці питання, вони постають не тільки перед е, музеєм, а перед музеєм, які прагнуть музеювати війну, е, яка ще не скінчилася, про яку ми ще не все знаємо. Е, ну, при, при цьому слід визнати, що про це вже теж казали попередні доповідачі, що віддаленість у часі теж вона не завжди означає об'єктивність і, в принципі, не означає об'єктивності, тому що навіть створення музейного наративу, воно все одно відбувається в межах вже якогось сталого, усталеного дискурсу. Воно відповідає уявленням якої групи, це є інтерпретація музейників. Але, тим не менш, західні музейники, які працюють, власне, з травматичною історією, вони напрацювали низку рекомендацій, низку підходів до створення музейних експозицій, пов'язаних з травматичними подіями. Знов таки вже казали про існування двох типів пам'яті, по-різному називають, комунікативна пам'ять є і пам'ять культурна. Тобто перша комунікативна – це сукупність індивідуальних пам'ятей, вона жива, емоційна, вона гнучка, в принципі, але вона існує протягом трьох-чотирьох поколінь.
І друга пам'ять – це культурна, яка представляє вже події в такому абсолютно минулому. Вона охолоджує цю гарячу пам'ять, гарячу історію, певною мірою дозволяє поглянути на події відсторонено і, власне, надати вже їй такий статус історичного факту. Вона існує у вигляді текстів, у тому числі офіційних якихось текстів, ритуалів, наративів, ну, зокрема і в музеях. І знов-таки треба дійсно визнати, що пам'ять про події, вона недавнього минулого, вона не буде відповідати пам'яті про події, про ті ж самі події через кілька років, не кажучи вже про десятиліття. І е, треба також ураховувати те, що і зараз існують різні пам'яті щодо однієї тієї події недавньої, а в подальшому це теж е, ми цього не е, позбудемося. І, власне, в дві тисячі одинадцятому році Міжнародний комітет меморіальних музеїв у пам'ять жертв державних злочинів, він запропонував цілу низку таких рекомендацій, як створювати такі музеї, які працюють зі складною історією. Передусім, вони наголошують на тому, що меморіальні музеї мають прийняти співіснування різних комеморативних імперативів, різних практик, різних пам'ятей і, власне, бути спрямованими на цю, на цю множинну пам'ять. Також наголошують, що сьогоднішні ці меморіальні музеї – це музеї сучасної історії, тобто це минуле, яке пропущено все одно через сучасність. І ці музеї мають виконувати, в принципі, функцію гуманітарної та громадянської освіти. Важливо, що от рішення музеїв щодо змісту якихось програм, щодо експозиції дизайну, вони мають ухвалюватися шляхом оголошення, шляхом обговорення зі свідками, вченими, політиками, уповноваженими групами. Також ця робота має бути заснована на наукових принципах, тобто це повинні враховувати і державні установи, і приватні особи, приватні спонсори. Також історичний досвід треба дійсно включати в такий історичний контекст, але при цьому не применшуючи особистих страждань людей, тому що коли іноді ми кажемо загалом, то ми забуваємо, що якась певна подія дійсно вона призводить до людських страждань, для, до втрат, до травм. Ще кілька таких от рекомендацій. Інформація Інформація, яку продають, продають оці всі виставки, публікації, проекти музейні, вони мають бути емпатичними. Але також важливо, про що казали колеги, оце пам'ятання і представлення цієї пам'яті, воно не має провокувати конфлікти. От насправді я теж зіткнулася з тим, що якось їхала в автобусі в Києві і зіткнулася з жінкою, розговорилися, вона з Бородянки. І вона дуже ображалася, казала, що от Бучу постійно згадують, а ми поруч, і нас ніхто не згадує. Але от нам не має бути цієї конкуренції е, пам'яті. Е, важливо, насправді, це важко, е, мабуть, заважко про це говорити, те, що в меморіальних музеях мають бути дійсно висвітлені е, і е, погляди злочинців. Е, їх не, ну, не радять демонізувати дійсно, але їхні дії слід пояснювати їхню ідеологією, якимись цілями, якимись мотиваціями. Це насправді можуть бути якісь такі соціальні механізми, чи розповідати про індивідуальну біографію таких от злочинців. Важливо, що меморіальні музеї, які створюються, скажімо, в історично автентичних місцях, вони вже певною мірою задають якийсь такий наратив і можуть провокувати вже якісь певні значення. І от важливо, також наголошують фахівці, щоб такі музеї, вони не насаджували нічого, не нав'язували відвідувачам. І, і в принципі, теж треба враховувати те, що є суперечливі питання, які не будуть вирішені, до них так і треба ставитися, і про це треба теж, теж говорити. Е, е, також, в принципі, важливо, що робота цих музеїв, вона пов'язана з таким критичним переосмисленням е, власної історії, і це треба також впроваджувати в, е, в експозиціях. Ну, насправді треба теж сказати, що е, це така ідеальна, можливо, формула створення музеїв. На жаль, в практиці е,